Привіт всім! Якщо пам'ятаєте, то в минулому відео я обіцяв поговорити, поміркувати разом з вами про такий вираз, як Київ – мати городів руських або Київ – мати городам руським. Бо ми чуємо цей вираз як у історичному контексті, так і в ідеологічному контексті, що особливо важливо в наш час. Так от, сьогодні про те, що ж саме цей вираз означає і чому Київ названий матір'ю, а не батьком. Бо Київ – це ж нібито він, або місто – це принаймні воно, а чому ж тоді мати? Гаразд, розберімось. Є декілька давніх документів, в яких трапляється цей вираз. Зокрема, найвідоміший приклад – це з повісті, з тої самої повісті «Врем'яних літ», де цитуються слова, нібито сказані, принаймні ті, що приписуються князю Олегу. Там він говорить таке, і це у статті за вісімсот вісімдесят другий рік. Читаю з церковнослов'янського оригіналу. «Во літо шість тисяч триста дев'яносто є, сіде Олего, коняжа в Києві, і рече Олего, се буді мати градом русским. І більше у нього словені і варязі, і прочі, прозивашася Русію». Переклад. У рік шість тисяч триста дев'яностий, а за нашим календарем це вісімсот вісімдесят другий, сів Олег, князюючи в Києві, і мовив Олег: хай буде се мати городам руським. І були в нього слов'яни і варяги, і інші, що прозвалися Руссю. Тут ще цікавий момент хочу зауважити, що у давній мові слово варяги мало наголос на перший склад варяги, варязі, так як було у скандинавській мові, звідки це слово було взято. Далі, наступний документ, в якому трапляється цей вираз про мати городов або мати городам, це стихір служби святому Володимиру. І там буквально написано таке: «Славяно державної Владимире, на висоті стола сідя матері градово богоспасаємого Києва». Тобто, славнодержавний Володимире, на висоті престолу сидячи, матері містам богоспасенного Києва. Як вважають, цей вираз «мати городов» або «мати городам» – це є прямий переклад грецького слова «метрополія», тобто слова, оголошені Олегом при його князюванні у Києві, Києві як матері міст руських. Цими словами Олег фактично проголосив Київ столицею своїх володінь. Ще є цікаве інше джерело – це німецький хроніст і мандрівник Адам Бременський, Адам з Бремена.
Він теж називає Київ метрополією Руси. І у своїй хроніці, яку він написав приблизно у тисяча сімдесятих роках, він згадує Київ теж як метрополію Руси, і він пише там латинською мовою «Cuius metropolis civitas est Kieve amula sceptri Constantinopolitani clarissimum decus Greciae». Тобто її столиця, тобто столиця Руси, місто Київ, суперник Константинопольського скипетра, найславніша прикраса Греції. Тут можна собі уявити, що коли Нестор Літописець писав повість временних літ, то він навмисно вклав ці слова Олегові у вуста, оскільки на початку дванадцятого століття Русь уже розпадалася на удільні князівства, і тому Нестор вписав це ніби як заклик до політичної єдності під верховенством Києва, під верховенством Київського престолу, престолу матері міст Руси. Але чому ж Київ, нібито чоловічого роду, названий матір'ю? А для відповіді на це питання треба звернутися до грецького оригіналу цього виразу, а саме до грецького слова «метрополіс». Метрополіс, воно якраз і складається з двох слів «мітер» – мати і «поліс» – місто. І тут пояснення дуже просте. Насправді поліс, грецьке слово поліс – місто, воно жіночого роду. Це вона. І саме тому мати, а не батько. Все дуже просто. Все дуже просто, як виявляється. А якщо копнути ще глибше у товщу століть, як то кажеться, і історичних епох, то у давній Греції слово «метрополіс» мало три значення. Перше. Метрополіс – це головна держава по відношенню до колоній. Друге значення – це батьківщина, а точніше, оскільки це йдеться про мати, то це буде не батьківщина, а це буде, не знаю, як сказати, матерщина, материнщина, матківщина. Самі додумайте. І третє значення – це столиця. Тобто, називаючи Київ матір'ю міст руських, Нестор одночасно вбивав трьох зайців. Київ як метрополія, Київ як головне місто по відношенню до інших князівств і Київ як столиця Руси. Ну і наостанок. На жаль, цей вислів «Київ – мать городов русских» Росія використовує у своїй ідеологічній війні проти України. Виправдовує цим виразом свою імперську агресивну політику. Мовляв, Київ – мать городов русських і ніякого стосунку до України немає. Але ж ми з вами знаємо, що руські – це не означає російські. Руські – це ті, що належать до Руси. А отже наші – ті, що належать до Руси України.